І так, види рухової активності можна класифікувати і за іншими, іншими критеріями, наприклад, за фізичним навантаженням. В такому випадку рухова активність може бути низька, помірна та інтенсивна, або ще кажуть висока. Які ж це дії? Низька розмірена повільна ходьба, сидіння за партою, столом. Ну, тобто на цьому слайді ви бачите перелік, перелік дій, які відповідають тій чи іншій, тому чи іншому виду рухової активності. До популярних серед підлітків видів рухової активності належать біг, рухливі ігри, танці, туризм, фітнес, плавання, гра у футбол, їзда на велосипеді, тобто безліч різних цікавих видів.